Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка і сьогоднішня тема відео таки цікава. Сьогодні розглядаємо одну з бджолиних сімей. Ну, в принципі, можете поглянути на мене, в нас таки, ну, не скажу, що холодно, але за, за рахунок того, що ми стоїмо на протязі, то е, вітер провіває і таки, ну, неприємно, знаєте, так. Сквозняк, доволі таки серйозний сквозняк. Наша робота сьогодні на пасіки зводиться до чого? Що ми просто оглядаємо бджіл, шукаємо проблеми, якщо вони є. Якщо потрібно, ставимо маркер, які бджолині сім'ї потрібно буде підсилити або послабити. Ну, як послабити. Зачасту, ось дивіться, ось ця бджолина сім'я, ми зараз її будемо, до неї повернемося. Я думаю, за хвилину, що вона відкрита, нічого не станеться. Так, дивіться, ось ми переглядали, і ось тут там виявилося, що у нас немає матки. Ось тут виявилося, що матка поганої якості. Одна з найбільших бджолиних сімей, але тут матка була в ізоляторі, тому немає нічого дивного, що бджолині, бджолина сім'я після зимівлі в ізоляторах може по певних причинах, ну, матка не сіяти, ставати бракованою. Це нормально. <coughs> Так, що в нас іде далі? Дивіться. Ось у нас є бджолина сім'я, ми підгодовували їх. Я вже ставив по дві годівнички, тому що, ну, треба підгодовувати, бо вже було і холодно. І давайте ми поглянемо, що в нас з розплодом. Зразу хочу сказати, що підгодовували ми не так уж і сильно, але годували, годували. Так, ця бджолина сім'я в нас займає скільки? один, два, три, чотири, п'ять, п'ять рамок немає, чотири, мабуть, рамки, щоб добре піджати. Е, медова пергова рамка, збоку медова пергова і пішли. Тут, мабуть, гніздова, розплідна. Так, розплід є. Ну, блін. Розплід, саме головне, трутень. Трутень у нас теж є. Швидкий такий огляд робиться для того, щоб оцінити, що, що з бджолиною сім'єю буде. Ну, скажімо так, середньої паршивості бджолина сім'я в нормальному стані. Хотілося б, звісно, краще, але маючи, ну, як то кажуть, <laughs> маємо, що маємо. Так, що я хотів? Що я хотів, що я хотів? У мене десь є заставна, я зараз хочу поставити заставну. Я перепрошую, пішли за мною. Як на що кричи. Тут в мене стара заставна є. Вона така стара, як і я, мабуть, ще трішки старша за мене. Поставимо заставну, щоб трішки піджати, і все зробимо так, як було. Все. Хай вони якось хоч це, я маю в виду, що щоб їм було трішки... Не були, щоб вони в рожатому стані. Хоча вони і тут, а зараз щось носять пергу, щось підливають. Ну нічого. Так, ставимо назад дві годівнички цих. Одна годівничка. Блін, що не влізе у нас годівнички дві. Ну добре, постав.
Добре, добре, добре. Що тоді робити? Ну тут добре ми до... Ладно, не буду я заморочуватися з цим, не буду я ставити їм заставну, хотів піджати, не буду їх вже піджимати, хай сидять як сидять, ставимо дві годівнички назад. Е, з кормами. Кормів нема, розплід якийсь там є. Потрібно буде ще підгодовувати. Все, вся наша, вся наша дилема, вся наша проблема. Е, що можу сказати по, на рахунок бджіл? Кількості бджіл, розвитку бджіл. Яка ситуація на сьогоднішній день? Ну, можу сказати одне, що ситуація, в принципі, складна. Знаєте, як то кожен рік новий, на Новий рік, кожен рік на Новий рік президент розказує, цей рік був такий тяжкий. <laughs> Ну, ситуація в дійсності складна. По тій причині, що більш-менш слабкі бджолині сім'ї не можуть впоратися з погодніми умовами, йде дуже великий падіж бджоли. Що таке мається в виду падіж бджоли? Це коли бджоли вилітають і назад не повертаються. Е, і тут навіть вже не стоїть проблема в річках чи ще в чомусь, вже немає в тому проблеми ніякої. Є величезна проблема в тому, що так як вчора було, бджола, бджола вилітає, сонце сховалося за хмаринку і бджола десь і лишилася, примерзла і е, так як виходить, що добре, що вчора було прохолодно, сьогодні сонце, ще є надія, що за сутки, ну за, за декілька там, за десять годин бджола може відігрітися і повернутися. Якщо ситуація трішки інша, наприклад, вчора було тепло, холодно, тепло, холодно, а сьогодні буде дощ і завтра буде дощ, зачасту такі бджоли просто згинуть. Таким чином виходить, що величезна кількість бджоли, я бачу, таки залишилася в полі. Мається в виду, що та бджола, яка мала би зараз нам стартувати по розвитку, допомагати, вона залишилася там. Сильні бджолині сім'ї. Ну, що таке сильна бджолина сім'я? Це, скажімо, бджоли, які займають більше п'яти-шести рамок. Ну, сказати, що вони щось себе також показали, якщо чесно сказати, на сьогоднішній день сильна бджолина сім'я мала би займати вісім рамок бджоли, повністю обсижених, плюс е- десь шість рамок розплоду. Цього теж немає. На сьогоднішній день цього немає, я цього не бачу. Е- Сказати, що я плачуся чи жаліюся, ні, я, я просто констатую факт, що ситуація з одного боку важка, з іншого боку, ну, поправима. Тому що якщо далі буде тепло, все воно вирівняється, то не є проблема. Були роки, коли травень був холодний, коли зацвітала акація пізніше, але все потім вирівнювалося і все було нормально.
Е- тому не бачу сенсу переживати. Роботи сьогоднішній день наші на пасіці. Що ми взагалі робимо? Вчора приїжджали, годували повністю всіх. Два чи три дні назад також приїжджав, годував всіх. І таким чином виходить, що систематично таки підгодовуємо. Чому? Тому що немає погоди. Є більш-менш слабкі бджолині сім'ї, і з ними є певні проблеми. Е, Вони намагаємося як? Не то, не то, що їх розвивати, просто намагаємося їх втримати в, тій, в тому об'ємі, який він є. От за, за рахунок холодної погоди, за рахунок того, що бджоли вилітають і не повертаються, за рахунок того, що ми де-факто, виходить, не можемо наростити бджіл, то слабкі сім'ї намагаємося хоча б втримати в тих розмірах. Хоча є і бджолині сім'ї, які поступово-поступово розвиваються. Давай ще підемо глянемо. <coughs> Наприклад, є ось така бджолина сім'я Бакфаста. Ну, це один як з прикладів, є, є ще, окрім такої. Вона була підтиснута свій час на одну рамочку. А на сьогоднішній день ми зараз подивимося, скільки вони займають. Мабуть, я вже в якомусь відео показував її. Вона зараз, дивіться, бачите, зараз сидить на трьох рамках. А, і що саме цікаве, бачите, ми також обов'язково є годівнички майже во всіх. Та як во всіх? Во всіх, не майже во всіх, а во всіх. Куди їх зараз не годують, та вони зараз всі виздихають, ці бджоли. А, так. Давайте глянемо, який в неї <coughs> розвиток. Поступово, я маю, я маю в виду, що тут теж немає нічого такого, мало би бути ще краще, але поступово вона розвивається. Так, тут медово-пергова рамка, це дуже добре. Е, зачасту це медове сито, яке ми давали. Тут має бути розплідна рамка. Давайте також поглянемо. Так, бачите, тут розплідна рамка, більш-менш хорошої, хорошої якості розплід, він виходить і має поповнити е, саму бджолину сім'ю. І, мабуть, бокова рамка має бути також медово-пергова і трішки розплідна. Ну, вони навіть не обсиджують цих три рамки. Але є якийсь прогрес, і ми бачимо, я от зараз переглядаю цю бджолину сім'ю, і я бачу вся повністю бджола, яка є, вона вся молода. Мається в виду, що льотної, льотної бджоли вона або зараз в полі, або вже і загинула. Можливо, навіть те, що е, бджоли, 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 яка зимувала, вже, мабуть, її вже і немає. Тому що тут її, по-перше, було дуже мало. По-друге, <coughs> дуже сильно просідають ці.
Ну, ось тут і пішли, тут теж більш-менш добре, тут краще, тут теж перезимували там на двох рамках, вже є там чотири чи п'ять рамок. І пішли, тут цей ряд більш-менш в, в кращому стані. А є, а є в дійсності досить такі слабкі, які дуже важко. Ну, якщо розібратися, я дивлюся, це більш всього, що, мабуть, карніка, тому що е, вона вилітає, коли ще прохолодно, і вже назад не повертається. Ось тут дві цих бджолиних сім'ї ми не будемо дивитися, вони зараз займають там взагалі потрішки, більше, можна сказати, це нуклеуси. Але ми їх будемо вирівнювати за рахунок інших бджолиних сімей. Також добре навіть, що є такі просівші бджолині сім'ї, тому що ми можемо використати цих маток, наприклад, в тих сім'ях, де у нас був падіж. Отам, отам, де матки немає, або де матка поганої якості. Деякі бджолині сім'ї, так як ось, наприклад, ось тут, я вам покажу, вже ми розширили, це, ну, це нуклеуси, це не нуклеуси, це вулики для вивод, для виводу маток. Я їх, якби, я їх використовую, це лисонівські. Буду в цьому році, точніше, використовувати. Ми, ми взяли їх чотири штуки, чотири таких комплекта, подивимося, як воно буде працювати. Справа в тому, що нам потрібно, щоб вулик, по-перше, був теплий, по-друге, щоб було багато бджоли. Ну, я думаю, що цей вулик з цим впорається. Е, хороший, поганий. Ну, друзі, е, він, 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 він себе як? Як, як вони його, вони його рекомендують, як, як в магазині реклама йде як для пакетів, для вирощування пакетів. Ну, ціна його в районі двох тисяч гривень. Ну, це, мабуть, таки дорого. Я, ну, я тут не можу нічого сказати, це добре чи погано, але я хочу сказати, що також є, бачите, що деякі бджолині сім'ї ми можемо розширювати, деякі бджолині сім'ї, навпаки, ми лише підтримуємо. Підтримуємо, щоб вони не, не здохли. <laughs> І з голоду, і з холоду, і навіть, розумієте, даже, даже зводиться до того, що є бджолині сім'ї, які по факту просто просідають. От були слаб, слабкі і просіли. Цей рік це в мене перший рік таке, що я не зміг там з одної рамки почати нарощувати бджіл. Мається в виду, що вся льотна бджола вилітає і гине, вилітає і гине, вилітає і гине. І ці сім'ї, які були слабші, їх треба було вже підсилювати за рахунок інших. Ось така, друзі, ситуація. Ну, все, буду на цьому завершувати. Будемо з вами прощатися. Всім всього найкращого, всім пока.